Закони про конфіденціальність даних забезпечують безпеку вашої особистої інформації в інтернеті. Холдингові компанії відповідальні за збір персональних даних і надання користувачам можливості знати, контролювати та захищати власні дані. Особисті дані в інтернеті схожі на ваш цифровий слід. Це інформація про вас, яку ви поширюєте або залишаєте під час користування інтернетом. Це стосується такої інформації, як ваше ім'я, вік, місце проживання або навіть те, що ви робите в інтернеті. Особисті дані включають, наприклад, ваше ім'я, вік або стать. Закони про конфіденціальність даних захищають особисту інформацію, встановлюючи сурові правила для компаній, які обробляють ці дані. General Data Protection Regulation є одним із найсуровіших законів про конфіденціальність в інтернеті у світі. Вплив на закони про конфіденціальність у всьому світі. Наприклад, закони про конфіденціальність Канади та Каліфорнії дуже схожі на G D P R. Ці закони про конфіденціальність дають вам право знати, отримувати доступ, змінювати та видаляти свої дані. Це означає, що ви можете запитувати, переглядати, редагувати та видаляти всю особисту інформацію, яку компанія зібрала про вас. Закони про конфіденціальність Каліфорнії також дають вам право знати, чи компанії продають вашу особисту інформацію. Ви також маєте право відмовитись від продажу вашої особистої інформації. Відповідно до G D P R, ви також можете попросити компанії перенести інформацію про вас, яку вони мають, з однієї служби до іншої. Закони про конфіденціальність даних – це як щити для особистої інформації, якою ми ділимося в інтернеті. Переконайтеся, що компанії відповідально використовують персональні дані та надають користувачам контроль. Дізнайтеся більше про конфіденціальність даних і свої права в центрі DataWise ten Fundamentals на сайті ten fundamentals dot com. Дякуємо за перегляд і слідкуйте за новими відеоуроками від ten Fundamentals.